Африка завжди вабила його. Він немов би на власні очі бачив цукрово-білий піщаний пляж, який плавно стікав у смарагдову воду. Берег, ліниво вигинаючись, ген вдалині впирався у зелену стіну джунглів. У восьмирічному віці він став збиратися в подорож. Разом з товаришем, таким же мрійником, детально пропрацював маршрут, роздобув компас і складаного ножика, запасся сірниками. Втім, подорож довелося відкласти. Почалася війна, і треба було стрімко дорослішати та на якийсь час забути про романтику. Але минуло двадцять років, і він згадав про дитячу мрію, ступивши таки на африканський берег. Звісно, це була інша реальність і навіть інше життя, зі справжніми, некнижковими і вкрай небезпечними пригодами. Але і в цьому житті він не забував ані на мить про прагнення восьмирічного хлопчика, який марив Африкою. Хто зна, якби не ті марення, чи опинився б він тут і чи став би тим, кого журнал «Штерн» згодом назве видатним майстром шпигунської справи. Анатолій Вікторович Баронін народився та виріс у Москві. Все життя присвятив служінню вітчизні. Він легендарний радянський розвідник. Проте водночас Баронін – це символ української розвідки, викладач Академії служби зовнішньої розвідки України, киянин, який переїхав до нашої столиці у далеко не найкращі часи, у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, коли навіть корінні мешканці намагалися триматися подалі від Києва. Наразі Анатолій Вікторович Баронін – частина української історії, професіонал зі славетної когорти кращих з кращих.
Україні дуже пощастило в тому плані, що Баронін приїхав у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Україну і тут залишився, і працює вже двадцять чотири роки у нас, і працює у, в українській зовнішній розвідці. І він віддає свої сили, свої знання для підготовки майбутніх українських розвідників. І е, ми його можемо із повною впевненістю сказати, що після двадцяти чотирьох років роботи в українській розвідці, що це ветеран української розвідки.
Схоже, Анатолій Баронін з тих унікумів, які буквально приречені були стати фахівцями своєї справи. По-перше, через природні здібності, по-друге, через спадковість і традиції династії.
Да мой отец вообще довольно интересный, <laughs> интересный человек. Он был э, э, артистом первой труппы театра э, Ленинского комсомола. Затем он подался в журналисты. Э, был корреспондентом «Московской правды», то есть нет, «Вечерней Москвы» и корреспондентом ТАСС. Э, и когда началась война, он добровольцем пошел на фронт. Э, и э, пошел рядовым, но с учетом его, так сказать, вот, журналистских этих способностей уже его определили сначала. Была такая, помните, то есть, <laughs> помните, конечно, и я, и я маленький, мало помню это. Военная цензура была такая, когда письма проверялись и с фронта, и на фронт. С тем, чтобы, так сказать, не, не создавать негативных настроений и в армии, и, и у населения мирного. А оттуда его перевели в СМЕРШ, военную контрразведку.
Для юного Толі Бароніна батько був взірцем. Блискучий чекіст, герой війни. Попри молодий вік, встиг пройти стільки випробувань, скільки іншим вистачило б на кілька життів.
Когда брали Рейхстаг, то вот эта рота капитана Неустроева, ей была поставлена, вот этой роте поставлена была задача ворваться в Рейхстаг еще до окончания штурма с тем, чтобы они спасли архивы, которые там жгли усиленно немцы. И вот он вместе с ними туда врывался, врывался, но Неустроев стал героем Советского Союза, вполне заслуженно. Вот кое-что спасли, но много сожгли, но кое-что, так сказать, спасли из этих архивов. Вот он принимал участие в этом, после чего его оставили в Берлине, и там он был длительное время.
Вочевидь, любов до романтики, мрійливість та гострий розум Баронін-молодший успадкував від батька. Проте з розмаїття професій, які свого часу перепробував Баронін-старший, Анатолій Вікторович обрав не надто творчу, проте героїчну і дуже небезпечну.
Я и э, мечтал именно пойти по стопам отца, то есть работать в контрразведке. Э, что, что и получилось, потому что по окончании, по окончании э, института, эко, э, института экономического в Москве, он сейчас называется Университет управления и статистики, тогда он просто назывался скромненько, э, я был направлен на работу, вернее, распределен на работу в Молдавию.
Э, где спустя два года меня и э, пригласили на работу в органы.
Та контррозвідником Анатолій Баронін не став. Керівництво звеліло йти в, так би мовити, конкурентну силову структуру – розвідку.
Вот э, таким образом началась моя деятельность. Это было девятого сентября тысяча девятьсот пятьдесят девятого года, когда я был зачислен э, во внешнюю разведку.
А поки майбутній розвідник вивчав мови та опановував навички оперативної роботи, в світі відбувалися зміни геополітичного масштабу. Зрештою, вони позначилися і на кар'єрі Анатолія Бароніна. Парад суверенітетів в Африці змусив дві наймогутніші держави С Р С Р та С Ш А звернути увагу на чорний континент. Адже з'явилася величезна територія, яку в перспективі можна було б перетворити на зону власного впливу. І якби цією можливістю не спробували скористатися одні, то це неминуче б зробили інші.
Когда я уже стал работать э, в, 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 в разведке, э, ежегодно набирали, набирали э, сотрудников, сотрудников для подготовки уже кадров разведчиков в Москве. Это тогда была высшая разведывательная школа, сейчас она называется Академией внешней разведки России. И по окончании ее я был зачислен, опять-таки, опять-таки, я был один из первых, из первых сотрудников африканского отдела, потому что когда, пока я еще учился э, в этом заведении, в высшей школе, э, было принято решение о создании африканского отдела.
Баронін з власної ініціативи перейшов у так званий африканський відділ. Чому? Не треба питати. Він наблизився на відстань одного кроку до своєї дитячої мрії і невдовзі зробив цей крок.
Первая моя командировка была туда именно по линии стипендиата ЮНЕСКО. Я уезжал туда. Но задача у меня стояла такая: посмотреть, что такое Африка, потому что Африка только для нас начиналась. И нас впервые вообще там видели. Вот когда я там первый раз появился, то э, любопытных э, конца не было. То американцы хотели посмотреть, кто это за, что это там за русский такой, то там англичане.
Так він опинився в Африці. Звісно, годі передати почуття молодого розвідника в першу мить після приземлення. Він ступив на землю, про яку мріяв з дитинства. Але захват тривав лише мить. Спрацювало залізне правило служби. На цій роботі емоції зайві. Наступної миті Баронін вже працював.
Гана, Нігерія, Ліберія. Він їздив країнами, вивчав міста, звичаї, потенційну агентуру. За кілька тижнів знав ці вулиці не гірше, ніж місцеві таксисти. Спрацювала чіпка пам'ять та далася взнаки спецпідготовка, що в Москві Баронін вивчав на пам'ять карти міст, де міг опинитися під час виконання завдань. Отже, настав час серйозної роботи. Баронін виїхав у перше тривале відрядження. Країна призначення – Гана.
І спочатку він в якості там, під прикриттям члена якогось активіста молод... радянської молодіжної організації, який виграв там якісь конкурси і став лідером в цій сфері, його направили в, в країни Африки. Молода людина, яка реально там по всіх документах він пройшов, е, і все було закріплено, е, закріплено досить солідною легендою.
Молодежный лидер вот э, приехал ознакомиться с молодежными движениями э, в африканских странах. И регион, который мне был определен ЮНЕСКО, был Западная Африка. Западная Африка, которую, которую англичане еще давно назвали «могила белого человека». А почему она называлась «могила белого человека»? Опять-таки по, по случаю. В, в устье реки Сенегал расположен остров, маленький остров, на котором был похоронен первый, первый европеец, точнее португалец, умерший от желтой лихорадки. Это страшная болезнь, неизлечимая такая.
Це вирізки з африканських газет шістдесятих-сімдесятих років минулого століття. На фото поряд з лідерами молодіжних організацій, міністрами урядів африканських країн Анатолій Баронін. Звісно, працював він під дипломатичним прикриттям. Як представник комітету молодіжних організацій, Анатолій допомагав африканським партнерам реалізовувати різноманітні гуманітарні програми, розбудовувати спортивну та освітню інфраструктуру молодих держав і, звісно, займався виконанням прямих обов'язків, спецзавдань. Відтоді минуло майже півстоліття. Але більшість завдань, виконаних Бароніним, і досі державна таємниця. Лише кілька з них розсекречено. Та навіть небагатьох відомих справ вистачить, щоб зрозуміти, наскільки екстремальною і важкою є робота розвідника-одинака. Мабуть, найвідоміша справа Бароніна – це блискуче виконана особлива місія в Нігерії. Про неї писали чи не всі спеціалісти з історії спецслужб. Її занесено до профільних навчальних посібників як класику жанру. Почалася вона, як звичайно, із шифрограми з Москви. Начальство повідомило, на заході Нігерії склалася надзвичайна ситуація. Якась невідома хвороба викосила населення міста Ласа.
Пришло указание из центра, значит, по имеющимся у нас сведениям, ну, а, видимо, были в средствах массовой информации мировых, сразу э, было все это предано огласке, сразу паника поднялась. Э, примите меры к получению вот э, такого рода, такого рода вакцины или штамма.
Куратор з центру наголосив, це справа державної ваги. Нова хвороба демонструвала надзвичайну контагіозність і вбивчу силу, понад дев'яносто відсотків хворих померло. Від смерті не рятували ані ліки, ані доступні засоби безпеки. Вмирали не тільки місцеві. П'ятеро американських медиків теж стали жертвами пошесті. І в цій ситуації Баронін мав дістати зразки крові померлих і відправити в центр. Небезпечний трофей слід було доправити через джунглі, подолавши тисячу двісті кілометрів по бездоріжжю, а потім літаком переправити в Москву.
Ніхто не знав, як від цього можна уберегтися. І взагалі, в першу чергу, хотіли зібрати інформацію максимально. А вже на, на місці, звісно, має резидентура і розвідники мають приймати самі рішення. То йому, по суті, довелося, виконуючи це завдання важливе, йому довелося самому приймати рішення і збирати інформацію як про можливу небезпеку, так і про заходи е, якогось запобіжного характеру для себе.
Згодом грізна хвороба отримала назву «пропасниця Ласса». Це був перший відомий спалах так званої геморагічної пропасниці. Через кілька днів після інфікування хворий помирав від внутрішніх крововиливів. У перші години перебіг хвороби нагадував тиф через різке погіршення стану хворого і високу температуру. Але через день-два людина починала стікати кров'ю і помирала в муках. Керівництво радянських спецслужб припускало, що епідемія – це наслідок випробування біологічної зброї. Отож треба було будь-що виділити збудник, ризикуючи життям. Куратор, передаючи Бароніну наказ керівництва, наголосив, за виконання завдання всемогутній керманич ка де бе пообіцяв нагородити розвідника.
В личном письме мне э, мой руководитель, куратор, написал, что, э, э, имей в виду, Толя, э, Андропов обещал орден Ленина за, такую, за это, если, если ты достанешь. Ну и вот с этого все началось. Для, в первую очередь надо было выяснить, кому и как ехать. Безусловно, безусловно, дипломату, вы сами понимаете, ехать, ехать туда, а это где-то от столицы, столица тогда располагалась в Лагосе, Это где-то чуть ли не полторы тысячи километров, тысяча двести километров, по-моему, расстояние до нее. Это же надо было, надо же было как-то объяснить э, в протокольном отделе МИДа, местным властям. Вот. Ну и э, кроме того, кроме того, надо было, э, что я мог сделать как таковой один, э, когда я там никогда вообще ни разу не был.
Отож Баронін у супроводі лікаря вирушив у небезпечну подорож. За три доби він був у мертвому місті. Картина й справді була гнітючою. На місці трагедії снували люди в костюмах хімічного захисту, над землею стелився ядучий дим. Ліквідаційні команди палили тіла померлих та їхні будинки. Навіть медики не приховували розгубленості. Ніхто не знав, як передається хвороба і як від неї рятуватися. Баронін, попри загальні пригніченість і збентеження, все ж провів власне розслідування і встановив, навряд чи невідома хвороба є лабораторною розробкою супротивника. Швидше, її переносять якісь тварини, джерело зараження в джунглях.
Ехали, что? Ну, ехали там, подумаешь, сейчас быстренько там. Причем это э, у, у нашего доктора уже все было готово для того, чтобы кровь брать у этих, у трупов. То есть все, мы, мы были подготовлены хорошо, а вдруг, оказывается, и кровь-то эту брать не надо. Вот, и, да и вообще непонятно, <laughs> непонятно, чего, чем это кончится.
А от виконання головного завдання опинилося під загрозою. Виявилося, що новий вірус вкрай нестійкий. Хвороботворні бактерії гинуть разом з носієм, відтак дослідити живий вірус, взявши кров померлих, не вдасться. Єдиний вихід – роздобути кров ще живого носія, загерметизувати її і з максимальною обережністю доправити в столицю Нігерії Лагос, а звідти на Велику Землю. Тобто до Москви. План нібито простий, але як його реалізувати? Місцеві медики не мали доступу до хворих, а лікарі міжнародної рятувальної місії ні за що б не погодилися передати зразки іноземцям та ще й громадянам Радянського Союзу. Довелося вдатися до хитрощів. Баронін ввечері завітав до місцевого бару і познайомився з двома аборигенами. Його знайомці виявилися лаборантами місцевої лікарні. Нічого дивного в такому збігові не було. Майже всі, хто залишився в районі катастрофи, були медиками або військовими. Решта втекла в джунглі. Отож Баронін втерся в довіру до нігерійців і добряче накачав їх спиртним.
Африканцы не очень-то пьют, не очень пьют. Они быстро пьянеют, быстро пьянеют. Поэтому э, все, что они пьют, обязательно пьют э, вот этот так называемый длинный коктейль.
Чтобы там э, спиртного было э, с чайную ложку, и остальное все, чтобы была вода. Ведь, э, э, скажем, если джин, то с тоником, если виски, то с содой, а если коньяк, то ginger ale еще есть такой этот любимый английский напиток, вы не поймешь какой-то. Э, то есть обязательно в чистом виде никогда, никогда не пьют.
А коли гості захмеліли, розвідник завів розмову про хворобу. Лаборанти почали наввипередки хвалитися, що вони члени рятувально-дослідницької групи і мають доступ до всіх хворих та зразків. Баронін зробив вигляд, що не вірить їм.
Когда, значит, был такой намек, что вот где, где бы достать вот штамм, раз невозможно бяку достать непосредственно вакцину. Ну, в общем-то, мы не знаем там, где тут, в общем-то, это, это, это трудно. Обычно они всегда говорят, это очень трудно, это, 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 это надо, ух, как много, так сказать, там чего-то стараться делать. Ну, а если там, в общем, вот, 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 вот такие вот, эти не... Ну, чисто, чисто, чисто дипломатические, причем даже сверх, сверх э, дипломатические разговоры вот на эту тему, что вот надо, надо.
Зрештою, він зіграв на азарті нігерійців. Заклався на гроші, що вони не зможуть дістати потрібні зразки крові. Аборигени погодилися на парі. За годину Баронін і лікар вже мчали зворотнім шляхом. Із загерметизованою пробіркою, яку розвідник поклав у спеціальний контейнер. За чотири дні він особисто доправив кров до столиці ес ер ес ер.
Да, но орден Ленина я не получил, между прочим. Нет, нет. Кстати, я вам вообще скажу, что э, вот сотрудников, сотрудников э, разведки, именно разведки почему-то обижают всегда, со времен еще Иосифа Виссарионовича. Э, ну, считали, что, видимо, профессия такова, что она уже сама по себе награда. Что, наверное, в общем-то, наверное, правильно.
Понад двадцять років пропрацював в Африці резидент Баронін. Начальство його роботою було задоволене, а конкуренти із західних спецслужб шаленіли від люті. Але нічого вдіяти не могли. Клас супротивника виявився вищим. Навіть постійне стеження за дипломатом-розвідником не давало результатів. Одного разу Баронін примудрився отримати надважливі папери від свого агента прямо під носом у резидентів ворожої розвідки. Це була ювелірна робота. Начальство доручило йому роздобути технічну документацію та креслення нового літака, який мав надійти на озброєння країн-учасниць НАТО і союзників С Ш А в Африці.
Здавалося б, це простіше зробити в Європі, де Союз мав розгалужену розвідувальну мережу. Але начальство вирішило покластися на одинака віртуоза. І треба сказати, Баронін напрочуд легко вийшов через свого агента на людину, яка погодилася передати креслення. Складніше було організувати зустріч.
Кожна зустріч – це досить серйозний захід в умовах за кордоном. Все одно контррозвідка працює і за кожним представником розвідки, або встановленим, або хто підозрюється, за дипломатом. Є відповідне там зовнішнє спостереження. І так, коли Баронін виїхав на цю зустріч, він помітив за собою стеження.
Звісно, досвідчений розвідник міг би легко відірватися від переслідувачів, але для професіоналів такий хід рівнозначний визнанню своєї некомпетентності. Наступного разу роздратовані супротивники можуть вдатися до жорстких контрзаходів. Отож Бароніну довелося попотіти, щоб уникнути переслідування так, щоб агенти вирішили, що вони самі випадково загубили об'єкт. Зустріч з інформатором пройшла без ексцесів.
И он мне принес громадную хапку такую вот. Но только знаешь, ты, говорит, чего? Брат сказал, что ему надо, чтобы вот завтра к вечеру, так сказать, эти материалы были у него там, а то ему может попасть. Но это пришлось всю ночь, всю ночь и день снимать копии с них, сканировать их.
Наступного ранку документи повернулися туди, звідки їх було взято. Інформатор отримав гроші, а розвідник – чергову подяку від начальства. Двадцять років. Сотні виконаних завдань. Він виконував свою роботу сумлінно, не чекаючи нагород. Навіть за місію державної ваги. Мало хто знає, що саме радянський розвідник Баронін через своїх агентів впливу всередині сімдесятих років минулого століття допоміг проштовхнути історичне рішення Міжнародного олімпійського комітету про проведення Олімпіади вісімдесят у Москві. Тоді африканські друзі, спортивні функціонери забезпечили необхідну кількість голосів від континенту на підтримку потрібного рішення. Не слід забувати, що на той час Баронін офіційно займався саме підтримкою спортивних і молодіжних проєктів і мав неабиякий вплив на партнерів з чорного континенту.
Можна сказати, що завдячуючи і зусиллям Бароніна як резидента у африканських країнах, який був резидентом практично в трьох африканських країнах і особисто знав багатьох впливових осіб, представників політичної, економічної, бізнесової еліти в цих країнах, і які в той час е, е, мали відношення до е, Прийняття теж такого рішення Бароніну вдалося схилити деяких своїх знайомих, з тим, з ким він контактував, до того, щоб вони віддали, віддали свій голос саме за проведення Олімпіади в Москві.
За виконання цього завдання Анатолій Баронін не отримав навіть усної подяки. Та це ані трохи не засмутило його. Анатолій Вікторович вважає себе щасливою людиною. Він відмінно послужив своїй країні, реалізував заповітну мрію і власним прикладом довів: для розвідника смертельний ризик і героїзм – це щоденна робота, священний обов'язок від слів обов'язково для виконання.